Рада всіх вітати на своєму каналі. Доброго дня, дорогі друзі! Хотіла показати свої знахідки, придбання з барахолки, показати, що мені вдалося придбати, поповнити свою колекцію, можливо, вам запропонувати, комусь щось потрібно до сервізу, чи щось сподобається, то пишіть, рада буду допомогти. Тут в мене є і скло, кольорове скло, і посуд з ручним розписом, і досить цікаві речі. Зараз все вам покажу. Трапилися дві такі чудові маленькі кавові чашечки. І тут розпис яблучко. Ось вони дуже гарненькі, такі симпатичні. Так, не часто зустрічається, що на склі є ручний розпис. Є ось такий салатничок, правда, один. Ось такий, і така незвичайна цікава форма. Він від набору «Вітерець» називається, повинен бути великий один салатник і два меншеньких. Набір цей виготовлявся Попаснянським скляним заводом. Це мені вже сказали інформацію, тож ось, бачите, така цікава річ є. Є ще ваза з кобальтового скла. Ось така вінтажна красуня. Гарненька. Кому треба для квітів, то може придбати і порадувати себе. І ось посуд хочу вам показати. Як завжди, в мене багато полтавських виробів зустрілося. І я, звісно ж, теж придбала. Ось така маленька, акуратна оселедничка з трояндою, ручний розпис. Клеймо вам показую. Є цілі набори таких салатників, оселедниць. У мене колись був, але вже знайшов свою власницю. І ось, бачите, ще один такий трапився маленький предмет. Ось ця чудова літня цукорниця, подивіться, яка яскрава красуня, ручний розпис. Ось так кришечка є, клеймо вам показую, з обох боків малюночок. Але є ось такий невеличкий виробничий дефект, тут трішки так запеклася фарба, і ось тут така нерівність. Але це не набутий, це такий заводський брачок трішки стався. Є ще молочник від сервізу «Зелена троянда». Теж, хто збирає, то є в наявності, звертайтеся. Є такий чайний сервіз, зручні чашечки, гарний взагалі. І ось хотіла вам показати такий ексклюзив. Робила коротеньке відео. Трапилися два таких пивних бокали, келихи. Подивіться, яка цікава річ. Об'ємне зображення рака, ось лимончика, це, мабуть, якісь оливочки. І з обох боків цей малюнок. Ручний розпис теж. Є ось такий напис.
І клеймо теж нашого заводу. Ну, це такий ексклюзив. Справді, на триста п'ятдесят мілілітрів. Це я робила теж коротеньке відео, показувала. І ось, можливо, хочете придбати в колекцію, то пишіть, будемо з вами спілкуватися. Ще в мене є чайник. Ось нещодавно тільки-тільки свіженький придбала. Ось яка цікава форма гарна, проліски. Він то ціленький, звісно, трішки потерта позолота, але немає рідної кришечки. І клеймо старий Довбиш. Теж Довбиш уже у нас рідко так зустрінеш, а тут трапився чайничок, кришечку вже якось буду шукати. Можливо, в когось у вас є, то пишіть, я придбаю. І тарілочки, багато тарілочок, як завжди. Беру і блюдечка, і тарілочки. Ось таке блюдечко, воно простеньке. Але тут клеймо, ось так покажу вам, Баранівка. Повинна бути, мабуть, чайна пара, але поки є блюдце, можливо, знайдеться й чашечка. І ось будянські тарілочки, є в мене дві таких ось на заставочці для других страв. Вони такі простенькі, але дуже затишні. Ось будянські, зараз покажу. І отакі з червоною смужкою. Це повинен бути сервіз, але ось є чотири тарілочки таких для других страв. І подивіться, ще таке стареньке клеймо теж буде. Ось такі в мене покупочки. Радію завжди, коли вдається придбати щось таке гарне. Скоро вам покажу посуд, що я придбала в свою колекцію. Дуже красивий, є там і на о ел ікс, і в телеграм-каналі. Тож дочекайтеся, чекаю ще одну посилочку і відразу все вам покажу. Гарного, тихого дня, гарних вихідних. Відпочиваємо, літо, тож насолоджуємося, як, як по можливості, як можемо. Всім всього найкращого, до зустрічі, до побачення.